Ух ти, опа! Опа! Мені треба сфотографувати і... Опа! І зважить. Опа! Чик. Опа! Пливи. Спасибо тобі. Оп-оп. О! Є риба. Клас. На кожному китку майже. Ух ти, оце пре. Оце пре. Щукойде. <laughs> Ви показилися чи що? Вас зараз і ловити не можна. Чик-чик-чик-чик. Синю моркву не пропускають просто. Оп. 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 Чик-чик-чик-чик-чик. Рибалок уже так багато поряд. Всі мирну рибу ловлять, а тут щука стоїть. Ну віддай. Пливи, рідненька. Пішла, пішла. Вітаю вас, друзі. Миру вам та добра. Весна прийшла, а це значить час делікатних снастей, малесеньких приманочок, малесеньких огрузочок і дуже злої риби. Сьогодні ми з вами рибалимо на південному водосховищі. З однієї сторони це канал приток Дніпровської води раніше був. Тут трошки глибше, але риби якось не дуже. Я вже тут розібрався, що де. А от з іншої сторони, тут у нас такі плавні, купа рослинності, гілки, трава, очерет, і тут повно щуки. Купа людей ловить мирну рибу, а щуки клюють на кожному китку на мокру масю. Мікро, синя морква, просто розриває. Зараз подивимося, що воно у нас буде. Спінінг у мене до 7 грамів, малесенька паличка 3 граміки і от така от синя морква.
Зараз щуку брати не можна, тому якщо нам буде щука потрапляти на наш гачок, то ми її одразу відпустимо. Окунь і судачок також присутні, тому якби ловимо. Ось така простенька огрузочка. Працює просто чудово. Дуже багато чіпи, як ви бачите. Тут гілки, коряги. Я ще трошки допомагаю сестрі моєї дружини. Вона пише наукову роботу, вона біолог за майбутньою професією, і треба описати різновиди хижака, які водяться саме на цьому водосховищі. Тому трошки риби вже зловив, пофотографував, зважив її, повідправляв всі фотки, всі заміри сестрі дружини, а тепер буду рибалити для вас, друзі. Краса неймовірна. Так, беремо наш спінінг і погнали. Чик. Не знаю, як кадр, можливо, не дуже вдалий. Сонце світе прямо в камеру, але що ж робить, коли такий гарний кльов? Треба це вам просто показати. Сама крупна щучка кіло 600 була. 640 грамів, 590, такі шнурки. Але злі злющі просто. Кайф. Це не рибалка, а кайф. Спінінг лозинка. Чекаємо на покльовку. Китки такі недалекі. Ух ти! І отут повно хижака зібралося, причому різного. Зараз будемо дивитися, що нам попадеться на наступній проводці.
Ну, чуть не здорова, да?
Кіло 600 саму крупну достав сьогодні.
О, оце на таку оцю блюдце.
Да, на малесеньке оце.
Нам таранька надо.
Та вона заходить, відать, прогріва. Опа, ось вона. Оп. Це не дуже крупно, але приємно. <laughs> Шнурок зовсім.
Зараз я. Опа.
Опа!
Хорошенька. Это грамм 400.
<laughs> Грам 250.
Грамм 400.
Зовсім.
Ні, грам 400 йдуть.
Та не буде тут віками 400.
Красавица.
А, чуш, як, это, як,
Тихо.
чуш, ну як отако, цей, мені воно, блядь, оце такий щупак, самий добрий, крупно, ну, взагалі не нравиться.
Ну, крупно вона пісна.
А так, блядь, нравиться, блядь, мені.
Раді цікавості.
А ну, зараз, аж інтересно.
350 грам.
Ну, блядь. Да.
Точно, 350.
Що?
Я думав 250.
Ну, я всю жизнь на рибалку. Я вже так глянув.
Оба! Ну, мені треба точну вагу, то я завжди так критично кажу. Але все одно під відео напишуть, що там 30 грам було, які там 250.
Ні, 200.
Таку кобилу достаю 7,5 кілограм пишуть. Там двушка, там трьошка. Ну, це нормально.
Оце на таку стіну 7,5 кілограм.
Ні, на такий 7,5 не ловив. Так, тут я вже багатенько риби дьорнув, напевно, вже її розлякав. Зараз піду десь далі, там, може, вийду на кладку чи десь ще покидаємо. Дуже гарно, цікаво, вода чистесенька, муті повно, вже 6 чи 7 хвостів тут було відпущено, тому якби трошки намутила щука воду. Тут така чистесенька, красивесенька осіння вода. Йдемо далі. Оп. Дальше піду попробую. Оп.
На таранечку сяне.
Дуже довго на воді не був, багато роботи. Люди понасилали котушок зі словами: «Сірік, до тепла ще далеко, як руки дійдуть, зробиш». А тепло прийшло дуже рано, тому всім одразу знадобилися їх котушки. І Сірік 3 місяці, 3 тижні взагалі без жодного вихідного. Сьогодні ось трошки виїхав спробувати, що воно тут у нас буде. Оп. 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 Ну таке собі. Оп. Оп. Ух. Опа. Оу, тихо. Так, тут краще сісти. Тихенько. Опа. Чого то було сюди заходить? Взагалі не ясно. Кладка та на людину вагою в 30 кілограмів розрахована, а Сірік майже 100.
Фух.
У мене ваше щось не те.
А я пробігся на кладку став, а там щось так тіліпа ту кладку.
Ну я на вертушку ловлю.
Вона ж, навірно, та, що стояла, її вже поколов, а яка заходить на теплу воду.
Вертушку поставив. А воблер кидати мені щось жалко сюди.
Та тут одні гілки.
Тут трава.
Ні, ну я по дну йду, то трави як такої немає.
То я ж тільки що ловлю тут. Вигрібаю траву.
Опа, ось і вона. Ух! А ви кажете, нема. Приманка, приманка рішає. Оба! Клас! Джух! Уху! Щуку йде. Оце ви злі. Оце ви даєте. Так.
Що, а ну, дай, подивися.
Спінінг обережно тільки. Оп.
А на що взяв?
Та джиг. Тихо, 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 тихо.
Свет.
Філет працює. Ну чого ти?
Ого, бляха-муха.
Оце закрило. Так закрило. А ну достаньте, будь ласка.
Ага.
Бачите.
Зараза. Блядь, ты заглотнул.
Мале таке жадне.
Угу. А ты зараза, слышишь, и так, чтоб теперь...
Ні, так треба туди толкнути.
Так я понял. Опа, во.
Опа.
Ага.
Дякую. Шнурки на волю. Ух, хотів показати в кадр, не далася. Ну і добре.
Ух, красавица, спору нет.
Дякую.
Угу.
Оп. Шк-шух.
<laughs> Серйозно. Чуєте, мужики? Ви випускайте туди і в канал.
На ту сторону.
Отут ловіть, а туди випускайте.
Та вона ж зайде туди, де їй треба.
Нехай поки вона обійде, ми хоч карася половимо.
Та їй тут, мені здається, просто тьма.
От ні, оце не було, що мужики ходили, взагалі нічого не було, зато карась клював. Вона в камишах стоїть.
А ви знаєте, воно Часто так буває, що нема-нема. Потім хтось щось підбирає, і дубаса вона, її там повно стоїть.
Я в прошлом году тут ось по осені тоже мужики поприїжджали. Оце закинув, витягнув, закинув, витягнув, закинув, витягнув. Ну тут уже карась вже не клював.
Опа! Та я ж вам кажу, її тут просто ось. Який же карась, як тут щуки мільйон.
Кажу, який тут може бути карась?
Ох, гарненька. Ох, ця пре, ух, пре. Ух, оце весна. Ой-ой-ой-ой-ой, давай, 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 на другий поверх. Синя морква, найкращий зараз колір. Поруч купа рибаків. Кажуть, щуки немає, щуки повно. Синя морква. Оп-оп-оп. Оу, є таке. Пішла. Багато вже щуки зловив. Риба в відео з рибалки — це дуже класно, але це не основне. Треба завжди розповідати, що ти робиш, як ти робиш, і доволі гарно це все розжовувати, щоб у моїх глядачів теж були класні, класні результати. Тому розповідаю, дивіться. Я розповідаю вам багато років про те, що колір приманки – це дуже важливо. Якщо приманки однотипні, однаковий розмір, плавучість, все інше, але різний у них колір – це різні приманки. І наряду зі мною багато інших людей розповідає, що колір неважливий. Наприклад, мій друг Олександр Бондарець був в екіпажі, який минулого року став чемпіоном України. Ну, вони виграли самі круті рейтингові змагання України. Ми з ним спілкуємося, він каже: Сірік, ми ловили на один єдиний колір. Він не те, що краще працював, він один єдиний тупо працював, розумієте? У нього фінвал 5,5 метрів, там в кожному рундуку мільйон приманок, і там цих рундуків просто завались, розумієте? Кольори, які ти хочеш, які завгодно, але один колір, два типи приманки в різних тілах силіконки і один колір. І це розуміння принесло їм результат, Кубок України. Вони виграли, чемпіони України. Я розповідаю рівно те саме. У мене багато, як ви бачите, різних кольорів мікро-мокрої масі. Я приїжджаю сюди, мені треба допомогти сестрі дружини, відзняти кілька кадрів замірів щук. Я знаю, що якщо тут фізично риба є на мікро-мокру масю, я її зловлю по-любому. Але на який колір саме мікромасі треба підбирати. Я став, почав кидати один, другий, третій, потім на фіолет в мене була холоста покльовка, та сіла гарна щука, зрізала фіолетову. Більше фіолетових у мене не було, я поставив синю моркву.
Ось цей колір. Гарно вже відловився, зловлю ще щось і, напевно, ще спробую під кінець рибалки синьку. Думаю, вона теж зайде. Ось такі темні кольори зараз чудово працюють. Тому дуже важливо, можете в це не вірити, але просто пробуйте. Колір приманки іноді вирішує навіть на таких серйозних риболовлях, як Кубок України, і приносить перше місце, коли ти розумієш, що колір приманки – це робоча характеристика. Тому якби в одному кольорі, якщо будете купувати ці приманки, не треба брати дуже багато, краще по одній чи по дві різних кольорів, щоб у вас завжди були інструменти для умовляння щуки на атаку різні, а не однакові, розумієте? Ось такі, друзі, справи. Колір – це важливо. Не вірите, не вірте, але пробуйте, перебирайте на риболовлях, і буде результат. Ловлю на доволі делікатну таку оснасточку. Флюрик 0,35. Ну, якби не дуже тонкий, але вже його так нормально покусало, тому перев'язую повідочок. Малесенька застібочка, і ось так це все монтується. А хотів сказати про наступне. На Ютубі завжди всі такі модні, у всіх там якісь приблуди, сумки класні. У мене сумка теж є, але вона в гаражі. Тому, ну, сьогодні в мене дуже мало часу. Я навіть цілий день зараз не можу вихідний взяти, тому що дуже багато роботи. Пакет схватив, в пакет кинув якісь ржаві плоскогубці, носки, грузики. Ну, це мені треба було допомогти Вікі, пофотографувати, зважити рибку, поскидувати заміри для наукової роботи. І це все в ось такому чудовому пакеті нової пошти. Напишуть мені там в коментарях: «Серік, ти як бомж». Ну, рибу то я ловлю. <laughs> Так, перев'язуємось і пробуємо далі. Так, так, так. Так, так, так. Так, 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 так. Оце так щуки, оце так дають життя. Клас. Так давно не ловив. Приїхав. Іноді краще працюють воблери. Це треба визнати. Іноді залізо все рве, іноді джиг. І якщо це джиг, це вже кілька сезонів мокра мася. Фаворит номер один. Просто кайф. Мікро цей розмір. Вся риба на нього дубаса, просто біля кави, чуєте? Ух ти! Гарна взагалі гарна. Біляка немає тут зараз, так би і карасів літали, і карпіки того року були, і окунь, і судачок, і щучка. Ну просто на кожному китку. Просто на кожному китку.
Так. Синя морква. Синя морква. Це ж треба було так назвати колір. Синя морква. Що б то воно мало значити, хто його знає. Оп, це значить, що щука його просто не... Ух, гарненька. Оце рибинка. Та зійшла. Гарненька така. Ух.
Гарна була.
Да, це така вже трофейчик. А? Зійшла, да, виплюнула. Ну нічого.
А я ж нічого не кажу. Я дивлюся, що потонула добре, ну не така мелка, як була.
Таке буває. Ні, така півторуха, напевно, вже знову посікла флюрік. Коротше, синя морква, це <laughs> хто його так назвав, здогадайтеся з двох разів. <laughs> Є такий у нас один. Так, дуже кльова штука. Ну, йошкін кот, ну кожний кидок. Тільки прив'язуватися часто треба. Жорсткі поводки не підходять для ловлі на такі малесенькі приманочки і на такі легесенькі ваги, тому що дуже часто нічим...
А це леска, да, стоїть?
Хто-хто?
Леска це?
Так, флюрік. Ну, ви ж бачите, що робиться. <laughs> Флюрік. Тоненький. Може откусить, ну, щось товсте ставиш, не хоче. І якщо дуже грубий повідок, то дуже багато холостих покльовок заважає він. Треба отаке щось делікатненьке. І виходить дуже-дуже гарно. Гарна щука, прям така класна була. Ну, на жаль, не дістали. Ой, яка краса! Нирочок такий гарненький, можливо, не нирочок, я їх плутаю, можливо. Але таке щось живеньке, пухнасте, в пір'їчки. Пливе собі і кормиться потихеньку. Бульк нирнув, напевно, таки нирочок. Я поки не забув, треба вам розповісти дуже важливу інформацію. Дивіться, друзі, ви всі знаєте, напевно, що зараз заборона ловлі щуки. Якщо на куканах у вас побачать десь рибінспектори щуку, вас оштрафують, якщо вона навіть залікова, якщо ви ніякі норми не порушили і так далі, і тому подібне. Але це не єдині нові норми та не єдині нові штрафи. У нас був сезон криги і дуже багатьох криворізьких рибалок оштрафували на не дуже великі гроші, але це все одно неприємно. Штраф складає приблизно 180 гривень, якщо я не помиляюся. Ви всі знаєте, що є мінімальний розмір риби того чи іншого виду, який можна брати. Є якісь календарні періоди, коли її не можна взагалі ловити, і максимальна кількість риби, яку вам треба забрати. Якщо ви все зробили вірно, але у вас з собою Немає метра та кантера, вас все одно штрафують. Якщо у вас навіть немає риби, на кризі у нас люди ловили рибу, наштрафували купу людей просто за те, що у них просто не було кантера чи метра. Суть в чому, логіка в чому? Без метра ти точно не знаєш, яку саме рибу можна брати, яку не можна. А без кантера ти не знаєш, скільки риби ти зловив. На око нікого не цікавить. Підходять, перевіряють наявність кантера та метра. Якщо у вас їх немає, 180 плюс-мінус гривень прилітає штраф. Отак неприємно, отакі нові норми, нові закони. Будьте уважні та обережні. Простіше купити, щоб воно завжди у вас було з собою і ніяких питань не буде. В Кривому Розі це вже діє з початку зими 2024 року. Наштрафували купу людей. Майте на увазі, щоб у вас це було завжди з собою. Фух. Ага, спасибо. Так, в черговий раз перев'язався. Спінінгістів поруч вже немає. Чайком мене напоїли, добрі люди. Є свій, але свій постійно п'єш і не до нього звикаєш, несмачний вже. <laughs> Клас. Друзі, ну що це робить? Мене зараз уб'ють тут, ну чесно. Синю вже поставив. Синю моркву зняв, просто на синю вирішив зловити. І <laughs> синя теж не підвела. Зараз ясні дні у нас, друзі. Оп, і ці кольори просто розривають синій, фіолетовий. Можна пробувати десятий, він темненький, але синій, фіолетовий та синя морква – це зараз топчик взагалі. Не крупні щурята, але радують так, ти що. Скільки їх вже сьогодні надубасив, просто клас. І при цьому, що ну, у інших людей особливо риби я не бачив. Сьогодні прям з усіма разом рибалимо в однакових умовах з берегу. Я нікуди навіть не рухаюсь, в одному місці стою і дубасю, дубасю і дубасю. Мокра мася, друзі, мікро. Весна – це сезон цієї чудо-приманки. Подивіться, така невеличка. Ну, калюжа, здається, так. Скільки риби звідси дістав. Одна була кіло 615 і одна гарна така теж за 1,5 кіла зійшла. Шнурки, але якби це ж з берега, ти стоїш, кайфуєш. Ух ти, є! Ух ти! Ой-ой-ой, хорошенька. Зійшла? Ні-ні-ні, йде, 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 йде. Ова, ой, це гарна риба. Бляха-муха, порве шнур щас. Курва, ветка пішла, гарненька. Ого, це така за кілуху. Давай, Аня, давай, давай, давай.
Тихенько, тихесенько, тихесенько, щука. Ух. Ти що, откусила чи що? Ну да. Тож, друзі, буду збиратися додому. Кайфанув по повній програмі, риби надубасив. Оп. Будемо ми з моїм пакетиком йти додому. Їхать. Їхать додому. Що у вас?
Вот тут один ударчик был.
Ну все, вставайте, тут відловився так вообще. Шикарно просто. Тільки щось менше може є, ставте поменше. Темне, фіолетик, синє. Надубасив, кіло 615 одна була, одна така десь зійшла, то поменше, ну багато, прям багато. Завжди знайдеться ряд людей, які мені ніколи не вірять. І багато хто напише: Сірік, ти десь на платнику рибалиш. Опа. Оп. Ось дійшов до краю виступу. Хотів показати, що це дійсно приток водосховища. Криворіжці то знають, що це за місця, а і люди з інших міст, можливо, не знають. Тому 100% понаписують, що це водосховище. Ось бачите, канал, той, який я вам показував, і на ту сторону я рибалив. І він живить наше південне водосховище. І воно запресована труба, але у Куцая на мікро-мокру масю в темних синіх фіолетових кольорах дуже гарно вийшло половить. Миру вам та добра!